Привіт, друзі! Займалася знову посадкою батату. Вже маю кілька замовлень, та і для себе також. Насадила дуже багато. Те, що ви бачите на відео, це не все, бо частину вже занесла. Це робота для терплячих, але результат є. Так само зібрані різні сорти. Ці дні стоїть дуже гарна погода, таке сонечко, тепло. Мій сад. Діти вже трохи тут іграшок настягували. Покажу, як виглядає редиска в ящичку. Вже так підросла. А це лаванда розеа, яку я садила, вам показувала. Починає вже зеленіти. А це гвоздичка. Нарциси також починають вже бутони закладати, хоч обіцяють похолодання. І нарешті мій рябчик зацвіте перший раз за 2 роки, бо він сидів, все нарощував коріння. Це піонія, яку я посадила весною. Такі вона має брунючки вже. Так дуже чути, як птахи співають. Також мала замовлення на гібіскус деревовидний, то трошки викопала кілька саджанців, бо того року розпродала багато, то більших залишилось не дуже багато. Тут поряд ще гортензія розпускається. Це дві широколисні гортензії. Тут трохи їм затінок, але нічого, якось ростуть вони. Це молоденьке деревце, райська яблунька. Ще, на жаль, вона не цвіла того року. Можливо, цього року зацвіте. Оце от все я наготувала. Людині буду відправляти поштою. Так же виглядають мої грядочки. Те, що того року було посаджене, часник, цибуля. А це в парнику. З'явилося ще зілля, то повиривала, попідростала вже редиска, ще салат, видно, вже росте. А от зелена цибуля в парнику щось сидить, майже її не видно. Незабаром обіцяють похолодання, то треба буде ще вкрити шаром агроволокна. Недавно в нас були такі зливи, то парник так позатікало мені, намочило дуже дещо з розсади.
Так виглядають мої пересаджені пікіровані квіти. Різні тут на два горщика розділила. Коли сонячно, тепло, звичайно, все росте. Жалко, що передають ще похолодання. Ну, таке буває, похолодання у квітні. Що ж я планую скоро пересаджувати в ґрунт, але вже після 9 квітня. А так підросла рання капуста. Також видно, зелень сходить. А щавель залишився з того року, то вже такий більшенький. Покажу вже, як виглядають ті рослини, що я останнє сіяла. Це квітка, ранній огірок. Оці квіти дуже цікаві, плетучі. Це іпомея. Вона дуже швидко сходить і вже підросла. От прямо вже їй тісно. Це фізаліс суничний. Також покажу, як вже підросли мої помідори. Трохи вже дуже помітно. Сорт Санька я і того року сіяла. Мені дуже сподобався. Цього року ще є і інші сорти. Тож дякую всім за увагу. Добавляйтесь, будь ласка, у підписку. Бувайте!